Провідні фахівці з питань агрострахування та сільгоспвиробники розробили проект концепції розвитку системи страхування продукції в Україні. Щоб удосконалити доробки, представники об'єднання страховиків "Аграрний страховий пул" проводять цілий ряд засідань в регіонах країни, на яких зустрічаються із представниками місцевої влади, сільгоспвиробниками та працівниками страхових компаній. Завітали фахівці і до Полтави.
Агрострахование должно гарантировать агропроизводителям, еще раз подчеркиваю, гарантировать возврат вложенных средств, защиту бизнеса, защиту своих инвестиций, находить, скажем так, взаимовыгодные контакты в этом треугольнике: государство, аграрий и страховая компания.
Цього року аграрії Полтавщини вже зазнали великих втрат, розповіли на засіданні. Більшість із них не попіклувалися про посіви і не застрахували їх.
Після того, як останнім часом пройшли такі опади з досить сильним поривом вітра і граду, у нас в області пошкоджено понад 11 тисяч гектар посівів, серед них 4 тисячі гектар пшениці, з них 2 тисячі гектар вже не дадуть врожаю. А скільки застраховано було посівів, то аж 2 гектари було застраховано сою.
Однією із причин небажання виробників скористатися агрострахуванням фахівці вважають недовіру до існуючих компаній. Тому аграрний страховий пул розробив чіткі критерії, за якими приймає до своїх лав. Потрапити до об'єднання можуть лише ті компанії, які мають всі необхідні державні ліцензії, досвід, компетентний штат та гарну фінансову історію. У період осені 2013-го, весни 2014-го страхові компанії, члени пулу, уклали 677 договорів страхування врожаю зернових і технічних культур на загальній площі понад 360 гектарів. Сума відповідальності склала майже 2 мільярда гривень.